Нам потрібно поголити 2 кабачки, натерти їх на морковну тертушку, посолити та відставити в сторону, нехай відсочиться водичка. В окрему ємність ми натираємо твердий сир ось таким приблизно розміром. Відставляємо в сторону, беремо тертушку та натираємо плавлений сирок. Попередньо відварені яєчка ми нарізаємо кілечками. Після них беремо томат половинку і нарізаємо напівкільцями. До майонезу, кетчупу, в мене це барбекю, додаємо плавлений сирок та гарно перемішуємо, відставляємо в сторону. До фаршу, в мене це курячий, додаємо приправи за смаком. У мене це гострий перець, базилік, сушений часник і гарно перемішуємо. Потім голимо огірочок і нарізаємо його на довгі ось такі полосочки. Повертаємося до нашого кабачка. Нам потрібно відтиснути всю зайву рідину та пересипати у велику миску. Потім беремо 3 яєчка та розбиваємо до наших кабачків. До яєчок та кабачків ми додаємо 3 ложки борошна. Спеції за смаком і після цього гарно вимішуємо. В мене тісто вийшло густувате, і я вирішила додати туди ще трішки молока. Але так як я робила все на око, тісто вийшло рідкувате і я знову додала борошно. Тепер нам потрібно гарно вимісити тісто, щоб прибрати зайві комочки і подивитися його консистенцію, чи підходить вона нам. Вона має вийти ось така, як густа сметана. На попередньо розігріту пательню ми викладаємо наше тісто і розрівнюємо за допомогою черпака. Товщину млинця ви можете коригувати самі. Тепер дивимося на наш млинець. Масло навколо кипить, наш млинець з глянцевого перетворився на матовий, його можна спокійно перегортати. І так ми з вами робимо 6 млинців. Які ми з вами вже приправили, ми формуємо 6 котлеток і обжарюємо з двох сторін до готовності. Готовність вирішити самі, більш зажарені або ні. Залишиться трошки тіста. Ми додаємо туди молоко, борошно. Я ж за кадром додала одне яєчко. Робимо рідке тісто, гарно вимішуємо, як на млинці, але з додаванням кабачку. І жаримо 6 тоненьких гарних млинців. Гортаються вони гарно, до сковорідки не прилипають. Перевіряємо лопаткою. Все, що ми наготували, та починаємо формувати наші блюда. Які ми з вами готували з залишків кабачка в другому варіанті, ми викладаємо ложку філадельфії, ложимо одну м'ясну котлетку, шматочок огірочка та загортаємо ось таким симпатичним конвертиком. Дуже класно підходить дітям в школу.
Перекус. Формуємо всі 6 штучок, відставляємо в сторону готове блюдо. Млинці, які ми робили першими, ми викладаємо нашу намазку, яка складається з плавленого сирочку, кетчупу та майонезу. Потім зверху ми ложимо маринований лук та відварені яєчки. На млинець ложимо маринований лук та свіжий огірочок. Третій млинець ми викладаємо наш натертий попередньо твердий сир. Ложимо останній млинець, гарно притискаємо, щоб наші слої сплющилися і при нарізанні не розпадалися. Зверху ми це все прикрашаємо сиром Філадельфію. Викладаємо попередньо нарізаний лук. Ви можете взяти не лук, а будь-що, що вам подобається. Це можуть бути і мариновані огірочки, і жарені гриби, все, що є в холодильнику. Потім ми беремо помідор, який нарізаний у нас напівкільцями, та викладаємо його по периметру нашого тортика. Яка краса у нас вийшла. Всім смачного!